Добрий день, хочу ще в слідующему відео вам виставити деякі гіпотези щодо того, що взагалі заважає людям сприйняти оцей новий простір, який відкривається. Простір всевичнього творця. Ну, Сприймайте це в гіпотезу. Ось люди зараз перебувають в грі. Кожен народився, має свою програму, прописано на душі, що він повинен зробити. і, Відповідно, він живе по цій програмі доля. Щось виконує, щось не розуміє, з цього, що виконує, щось не розуміє, але всі люди поєднані в єдину сітку у цієї глобальної світлової гри, так би мовити. Відповідно, щоб почати сприймати новий простір цей, треба якось відключатися від старого простору. Тому що це, ну якби два простори одночасно, досить складно сприймати. Тому що це різні рівні вібрації, так би мовити. Ну, от свого часу я проводив експерименти. Ну як, я... Спочатку навіть не замислювався. В 1999 році, коли вже можна було займатися серйозним впливом на матрицю, бабуся не забороняв до 1999 року, почали проявлятися деякі зібності по впливу на відстані, як на якусь техніку, так і багато іншого. Ну і відповідно... Я потихеньку пробував як це використовувати, воно і далі, і далі відкривалося, але воно почало блокувати матеріально. Ну, фактично займатися якимось бізнесом вже стало неможливо. Тому що оце, що відкривалося, воно включало якісь інші вже частоти, на яких Матеріалі не таке важливе. Ну, фактично це відкривалося те, ну, раді чого фактично краще чоловік щоб я народився. І ось я почав займатися, але воно призвело до дискомфорту, так би мовити, в сім'ї, тому що я перестав заробляти гроші. Ну, Відповідно, моя жінка тоді ми ще з нею жили, не розлився, вона почала мене пиляти. Я кинув цим займатися. Цим я займаюся. Ну, на якомусь етапі я дійсно спробував. Я більше їй спробував пояснити, що не можу цим не займатися. Тому що праще ви мріяли, щоб я цим займався. А якби їхня інформація закладена, тим більше в емоційних якихось станах. Це дуже потужна енергія. І це супротив, але ну, не вийде. Ну, вона мені не вірила, та то все дурня. І, з одного боку я вирішив, якби доказ для неї показати. Ну, і, дійсно вирішив зупинитися. Ну, от не займатися. От приходять думки мені, а я ігнорую їх. Йдуть підказки, я їх ігнорую. Я пробую жити, ну як там всі живуть. І зразу ж я, виходить, захворів. Хвороба була незрозуміла. У мене була слабкість, я міг тільки там піднятися, поїсти, в туалет ходити, навіть цигарка не рятувала, так що мені ще там я міг там кілька сорок випали, енергія домовлялася. А тут все, я лягав і лежав. І тут же мене почали пробивати, як би мовити, опоненти. Звичай, я вже потім багнув набагато пізніше. що Коли я вийшов з гори, Ну, якби сам примусово, не повністю частково. Поки я був в грі, ну, виконував те, раді що я народився, в мене були зв'язки з десятками сотнями людей. І оці зв'язки вони якби підтримували мене в цій системі. А коли я сам відмовився від старої цієї системи, відповідно, я став вразливий для стороннього впливу. І мене почали пробивати. Мої опоненти, і фактично я хворів. Відповідно, коли я відмовлявся від ну, місця свого життя, якщо так розібратися, я змінив ну, фактично, свою енергетику. Тому що коли я був в системі, я був збалансовано настроєний на якийсь частотний діапазон. А коли я від'єднався від цього частотного діапазону, мої вібрації змінилися. Відповідно, якби я втратив сам себе енергетично, ну, свою, цей шаблон енергетичний. І, відповідно, і хвороба тому була. Тому що не було вже циркуляції енергії, ну, так як воно фактично було у мене в мене все життя. Прохворів я тоді лютий, березень, квітень, вставний мій приятель, біоенергетик мене тоді трошки підтримав. І я якби, свій стан повернувся короткочасно, Але зовсім не пройшло. Все рівно мене пробивали опоненти і все рівно слабкість повністю не йшла. Потім ще один наш знайомий, він її допоміг. І за два тижні я пройшов норму і практично продовжив те, чим я займався. Далі інформація приходила. Що відчував, те я робив і все наладилось. Вже опоненти не могли мене пробивати, тому що я вже був знову в грі під'єднаний. Але отакий от урок я отримав. Ну, до... Щось в своїй жінці. Я не зміг з переконати її. Вона вважала, що випадковий. Ти ж бачиш, коли не займаюся, мене... я хворію. Не дуже в це вірила. Ось для себе я тоді урок отримав. Хоч зрозумів, це через багато років вже. Фактично, що заважає людям, займати простір. А їм заважає оця їхня гра у цій системі, в якій вони зараз перебувають. І фактично це дуже болюча річ розрив. Ну, що, фактично ти, як вам пояснити, ти примусово зупиняєш своє життя. Ти відмовляєшся від цілі свого життя. І, відповідно, воно зразу б'є і дуже серйозно б'є. Чи можна втриматися, коли отакий розрив йде, витримати його? Ну, Практично неможливо витримати. Тому що коли йдуть розриви цих програм зв'язків з людьми, сотнями людей у ну, цієї гри, то стан такий, якби вибух мозку відбувається, що смерть за щастя чим оце можна витримати. той час вдалося промоделювати цю ситуацію. Ну, використовуючи деякі напрацювання пращурів, систему підготовки козаків хемородників, треба було створити не те, що тебе може вибити з гри. Це вдалося зробити. І от дійсно, коли починали руйнуватися зв'язки оці вогні, грі, стан я не можу його передати. Давайте попробуйте. Я попробую задати той стан. А ви спробуйте читати листа. Mm. Але це дозволило зупинити цю безкінечну гру. Да, воно вибило, то Та я там і казав вже, як захворів, що переходиш на добове життя. Тому що нема вже дострокових до оцих програм, коли тобі щось прийшло, ти аналізуєш, там щось проявляється, щось підтверджується, і ти живеш і радієш, тому що ти багато усвідомлюєш, і відповідно, що твої думки впливають на оточі середовище. От ти усвідомив щось, подумав, і воно відбулося. Вчається Треба йде задоволення від цієї гри. І вона є мотивацією твого життя. Тому що тобі подобається грати в цю гру. Що за те, що ти зміг піднятися на якийсь рівень поля духа, зняти думку ну, більш сорокчастотну, ніж ті, що поруч, ти з них щось усвідомити те, що вони не усвідомлюють. Ну і потім фактично дати гіпотезу, щоб вони теж замислились і змогли вийти на цей же рівень. І оце це не пиха. Тут пихою пояснитися неможливо. Це просто ти виконуєш змігство життя. Піднявся, читав інформацію, усвідомив і запустив на матрицю. Інші починають з матриці знімати і підтягуються на рівень вище. І таким чином рік за роком проходить, і таке життя. Коли ж ти відриваєшся від цього всього, ну, фактично ти втрачаєш змі життя. Тому що це ти знав. От воно приходить тобі, ти відчув, зробив, усвідомив, зробив. І таким чином там якби вже шаблони напрацьовані. Там вже нічого такого нового немає, бо все вже пройдено. І ти просто сприймаєш. Так, да, в собі цікава інформація відкривається, там нема такого застою. Чим далі рухається, тим рівень все вищої інформації, відповідно, постійне йде постійне зростання своєї свідомості. Але ж воно заважає перейти, ну і цей простір. Тому що тут нема такої гри, тут вже інша гра. Тому що якщо та система була вся побудована на системі доброзвучало. На системі протистояння. То нова система Всевішнього Творця. Тут вже про національність, тут система взаємодії. Ну от Ви згадаєте, що скрізь подавалось протистояння. Що все створено на протидії. От Чоловік і жінка. Там протистояння, протидія. Дуже різко казали, що це взаємодія. А так що чорне, біле, то все в природі тільки протидія, тільки боротьба. Білого з чорним, чи жінки з чоловіком, чи ще щось. А в дійсності нема боротьби. Є просто взаємодія між усім. І ну, нова система дозволяє, розуміти, ну, починати розуміти саме систему а взаємодії. Але те, що розрив із старою системою призводить до стану, ну, фактично це як стан смерті. Точніше, воно виводить в такий стан, все виходить, якщо ну, витримається, це неможливо. Тому що коли йде обрив цих програм, мозок закипає просто. Тому що йде ж постійний аналіз в цій системі старій, усього аналіз. Це десятки сотні програм, якихось, яких людина живе. І тут йде обрив. Фактично, чому такий як вибух відбувається? Бо інформація це ж енергія. А тут йде відрізання оцих інформаційно-енергетичних мантушків. І от воно стається, як вибух. Ну, тому і витримати практично неможливо. Якщо воно не призведе до відключення і перехід такий стан, як би агонії, умовно. То, фактично то може бути інший такий інсульт, що просто мозок не витримає і людина. Але, як правило, до цього воно не буде доходити, а буде от переводити. Яким чином воно піде по матриці такий поштовх, я не знаю поки. Тому що те, що вдалося змоделювати по технологіям химородників, це одне діло. Але це вплив, так би мовити, на одну людину, на мене. А як це масово зробити? Ну, ось щось масово буде якось воно зроблено, після сам свишній творець повинен зробити, щоб підключити із старих цих програм. Воно буде по-різному, я так думаю, людей. Ну, важко навіть уявити, кому як обрубається це старе життя в системі зло. Тому що не звільнившись від старого, старого цього, неможливо зрозуміти нове. Тому що ви зважуєте весь час гарне, погане, а тут це саме де нема. Зовсім інше. Нема протистояння добра і зла. Є взаємодія. Так що пробуйте замислитися щодо цього, що зараз вміще. Знаходжуся ну, я в рівні Лоханського порогу. Погода, бачите, дощ. Сьогодні цілий день. Але все рівно гарна погода. Ну, природи немає поганої погоди. І так тільки було тепло. Та зараз тут не холодно, що дощик йде. Ну, мабуть, і достатньо. Це найкраще. До побачення.